Вітаю вас, дітки, на занятті з грамоти. Давайте розглянемо картинку і назвемо слова, які зображені на ній. Зошит, коза, морозиво, Захар, Зіна, зебра, віз. Який звук ви чули найчастіше? Правильно, звук З. Звук З приголосний твердий, а ось звук Зі приголосний м'який. Виконаємо звуковий аналіз слова ім'я хлопчика Захар. Перший звук З, він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Другий звук А, він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Х, він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук А, він голосний, позначається фішкою кружечком. П'ятий звук Р, він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Визначимо кількість складів. За, хар. Два склади. Наголос падає на другий склад, голосну А. Виконаємо звуковий аналіз слова ім'я дівчинки Зіна. Перший звук Зі. Він вимовляється м'яко, тому це приголосний м'який, позначається фішкою двома рисками. Другий звук І. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Н. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук А. Він голосний, позначається фішкою кружечком. У цьому слові два склади. Зі, на. Наголос падає на перший склад, голосний І. Звуки з, зі позначаються великою і малою літерою З. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. Є три зуби в букви З, ними все вона гризе. Спробуйте написати літеру З у повітрі.
Букву З вивчаємо, склади з нею складаємо. За, зо, зу, зи, зе, зі, аз, оз, уз, из, ез, із. Повторіть римівку разом зі мною. Зима, зозуля, ваза, зуби, медуза, зебра, кузов, зубри, земля, зефір, вазон, візок, рюкзак, сльоза, язик, замок. Діти, пропоную вам закріпити звук «з» вивченням віршика за мнемотаблицею. Їде Зіна в зоопарк, ось її зупинка. Вийшла Зіна із таксі, засміялась дзвінко. Зебра, заєць, зубр, змія, тут їх всіх побачу я. Прослухайте віршик декілька разів, а потім спробуйте розповісти його за картинками самостійно. Дякую вам, дітки, за чудову роботу на занятті. До наступної зустрічі!